Вітаю! Сьогодні розглянемо, як вимкнути опцію «Картинка в картинці» для програм, які підтримують її. Суть її наступна. При згортанні програми вона автоматично згортається в мініатюрне вікно, яке показується поверх всіх інших вікон. З однієї сторони опція може бути корисною, з іншої навпаки. Для прикладу я візьму програму Google Meet, мініатюрне вікно якої ви зараз бачите на екрані. Відкриваємо налаштування, натиснувши на значок шестерні. Відкриваємо програми. Натискаємо на три крапки зверху та вибираємо особливі права доступу. Натискаємо на картинка в картинці. Навпроти потрібної програми вимикаємо перемикач. Ви можете спостерігати, що після вимкнення перемикача навпроти Meet вікно пропало. При потребі ви можете увімкнути опцію заново.